Привіт! Сьогодні поділюся з вами дуже смачним і швидким рецептом розсипчатого плову. За цим рецептом він виходить справді чудовий. І зараз він ще гарячий, навіть настоятися не встиг. А якщо дати вийти парі, він стане ще більш розсипчатий. Цієї кількості інгредієнтів, яку я вам назву, вистачить десь на 5-6 порцій. Беремо довгозернистий рис, можна пропарений, можна басматі, і промиваємо його під проточною водою. Беремо 300 грам. До тих пір промиваємо, поки вода в мисці не стане повністю прозорою. Так вимиється вся клейковина і ваш рис не перетвориться на клейку кашу. Мій свекр, до речі, шеф-кухар з величезним досвідом, але він так ретельно рис не миє. Каже, що це дуже довго. Заливаємо промитий рис окропом і починаємо приготування. М'ясо у мене куряча грудка, але можна взяти яловичину або свинину, використовувати те, що вам більше подобається. Шматочок масла для аромату. Я спочатку обсмажую м'ясо, як тільки воно стає вже білуватим, додаю одну середню моркву. Сонячна олія, не дуже багато. Одна середня морква на терці. Цю суміш додаю до м'яса, перемішую і далі вже спеції. В мене куркума 1 чайна ложка, червоний перець чайна ложка і карі 2 чайні ложечці. У мене ложки трохи менші за стандартні. Сіль додаємо пізніше. Мій свекор мене навчив сіль завжди додавати в кінці. Це стосується будь-якої страви, не тільки плова.
Усе перемішуємо, і тільки потім я додаю цибулю. Я її теж тру на терці, як і моркву. Так у плові вона не буде шматами, а повністю розчиниться, надавши неймовірний аромат. Додаємо, перемішуємо і вже через декілька хвилин додаємо сіль, ну і перець. Засипаємо рис, утрамбовуємо, але не вдавлюємо і не перемішуємо його з м'ясом. Далі заливаємо гарячою водою. Незалежно від того, у чому ви готуєте, сковорода чи кастрюля, вода має покрити плов на 1 см вище. Зверху рис посипаємо соллю, десь щіпка солі. Вода гаряча.
Накриваємо кришкою, чекаємо, поки почне кипіти, і відразу зменшуємо вогонь до мінімуму. Рис варимо до готовності, це приблизно 30 хвилин, залежно від його сорту. Додаємо 2 зубчики часнику. Я натираю в кінці, коли рис вже готовий. За бажанням можна додати зелень, але я не додаю. Ще, якщо у вас є лавровий лист, буде добре додати 2 листочки для аромату. Добре мати часникодавку або прес для часнику, але в мене його нема. Ну що ж, все готово, все легко і просто. Смачного вам! Підписуйтесь, не забувайте ставити вподобайки і бережіть себе.